вісімнадцяте червня. Волинський господарський суд. Волинська обласна рада судиться із громадською організацією «Футбольний клуб «Адреналін» через нібито порушення футбольним клубом договору оренди. Йдеться про використання орендованого майна буцімто не за цільовим призначенням. І через це із футбольним клубом хочуть розірвати договір, тим самим забравши футбольне поле, на якому професійно займаються більше двохсот тридцяти дітей. І постає питання, чи зможуть займатися діти спортом і далі.
Договор був заключений на сорок дев'ять років, е, при умові, що буде підтримуватись, е, ну, порядок, соответственно, був е, построєний футбольний майданчик, і дітки займаються, і з невідомих причин тепер цей договор, ну, з невідомих, скажімо так, в лапках причин, е, договор хочуть розторгнути і просто забрати в дітей їх любиму справу.
Розташоване футбольне поле на території Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, що на вулиці В'ячеслава Чорновола, три. Надали у оренду землю дитячій громадській організації у дві тисячі п'ятнадцятому році на термін сорок дев'ять років. І зараз у суді цей договір Волинська обласна рада хоче розірвати. Саме судове засідання відклали, аби сторона відповідача змогла ознайомитися із додатковими матеріалами справи.
Всім учасникам процесу було встановлено строки і можливість для подання пояснень, відзивів, відповідей на відзив і, відповідно, усіх доказів, на які кожна із сторін посилаються. Було більше місяця часу. Власне, третьою особою до е, дати підготовчого засідання належним чином, так як з'ясувалося, вимог е, суду виконано не було, документи подані не були.
Наразі Центр науково-технічної творчості учнівської молоді проходить по справі як третя сторона. За словами тимчасової виконувачки обов'язків директорки центру Оксани Філіпчук, на території, яку здали в оренду багато років тому, виявили порушення. Тож вона підтримує розірвання договору, але запевняє, що діти матимуть можливість і далі займатися футболом.
Ми ніколи не були проти того, щоб діти займалися. Вони займалися, займаються і будуть займатися. Абсолютно вірно. Діти не повинні страждати від того, що дорослі чоловіки вирішили продавати алкогольні напої. Це моя власна думка і думка в обласної ради в тому числі, і також депутатів, членів майнової комісії.
За словами самого керівництва громадської організації «Футбольний клуб «Адреналін», якщо і було виявлено порушення, це можна врегулювати по-іншому. Однак не забирати у дітей футбольне поле. Йдеться як про долю і розвиток юних волинян, так і тренерський склад, який навчає дітей. Ба більше, як наголошує тренер Андрій Петров, все поле було зроблене за кошти саме футбольного клубу.
За десять років існування клубу З державних коштів ні копійки, навіть і не просили, і не треба, своїми силами все робимо і стараємося, як то кажуть, розвивати наш футбол. У нас вже в Луцьку професійний футбол довели, да? Тепер за дітей взялись. Що далі?
Остаточну крапку у цій історії поставить суд, а поки діти та тренерський склад змушені працювати, так би мовити, у підвішеному стані, у нерозумінні, де далі зможуть виховувати молоде спортивне покоління.